Усім привіт! Сьогодні на огляді Doogee Blade десять Pro. Це захищений смартфон, дуже тоненький захищений смартфон, дуже стильний. Ну але давайте почнемо все-таки з комплектації цього смартфону. До комплекту у нас входить блок і кабель для заряджання, а під пластиковою ванночку знаходиться ще заводська документація, включно з самою інструкцією. Вага цього смартфону двісті сорок грамів, товщина трошечки більше одного сантиметру. Це дійсно дуже зручна модель, сучасна. Вона за-, має захищеність ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто і від води, і від ударів. Ну тепер давайте пройдемось по органам керування, які є на корпусі. На задній панелі у нас пластик. Пластик матовий, пластик приємний, така X-подібна червона вставочка, все виглядає дуже сучасно. Металевий блок з камерами та спалахом також є. Зверху на торці пусто, знизу мікрофон Type-C, а також динамік. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, а також слот для сім-карт. З цієї сторони кнопка регулювання гучності і кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців. Ось так смартфон сидить в руці, можна повністю його обійняти руками. І, як бачите, в цілому дійсно зручна модель, яка в кишені буде відчуватися як звичайний смартфон. Щодо технічних характеристик, перше, що потрібно знати, це сучасний смартфон, відповідно встановлена операційна система Android чотирнадцять. Батарейка тут, відповідно, невелика, п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, так як смартфон тоненький. Процесор тут Unisoc T шістсот шість. Він має вісім ядер і, в принципі, смартфон з ним працює абсолютно нормально. В цьому смартфоні шість гігабайт оперативної пам'яті, а також двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Досить немало. І також є тут модуль ен еф сі і можливість віртуально ще додати плюс десять гігабайт оперативки тут також присутня. Хто не знає, то ця оперативна пам'ять буде братися із постійної пам'яті. Щодо дисплею, діагональ шість п'ятдесят шість дюймів, ай пі ес-матриця, ейч ді плюс роздільна здатність і частота оновлення дев'яносто герц. Дуже непоганий варіант як для бюджетного смартфону, на практиці шикарна передача кольору, непогані кути огляду, ну і в цілому захист від ударів тут також присутній. А от основна камера у нас п'ятдесятимегапіксельна. Ось у нас є режим ультравелика роздільна здатність, і саме тут у вас будуть п'ятдесятимегапіксельні знімки виходити. Тепер щодо відео. Дивно, але дуже приємно, що в цьому смартфоні є електронна стабілізація, а максимальний розмір відео може бути Full ейч ді. Додаткові режими, їх тут небагато, але якщо полистати вліво, то ви побачите, що тут є у нас і режим ручних налаштувань, і портретний, і панорама також в наявності. Щодо чіткості, ви повинні розуміти, що смартфон бюджетний, але при цьому, роблячи знімки в нормальних умовах освітлення, щось да й непогане у вас вийде. Цей смартфон ми зараз з вами перевіримо у воді, але я хочу вам сказати, що, як, як правило, смартфони Doogee дуже непогано витримують як воду, так і удари.
Doogee Blade десять Pro – це смартфон для тих, кому треба відносно компактний, тоненький, акуратний, можна сказати, захищений смартфон. Тут середнє залізо за сучасними мірками, тобто це не для суперпотужних ігор залізо однозначно, але для роботи в польових умовах, наприклад, цей смартфон буде чудовим варіантом. Так, автономність лише на один день використання, варто це зазначити, але ж і смартфон реально дуже невеликий. Купити такий можна за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині.